Привіт, з вами все сьогодні, як завжди, Каштан, і сьогодні ми будемо пушить Корделіуса на 160 кубків. Поїхали. Так, у нас в тімейтах Кольт, проти нас Емс, там Мортіс. Не успів роздивитися. Корделіус у нас на сьомій силі, да. Монет просто не хватає для прокачки всіх персонажей. На превеликий жаль. Так, вони що тут файтяться. Надо їх ульту накопити чуть-чуть. Та йди нахуй. Блять, мене уїбало. Походу, ми програли цей раунд. А можливо, ні. Блін, не повезло чуть-чуть. Ну ладно, сейчас підемо соло, бо я случайно поставив парне. Парне ШД. Підемо в соло ШД, як настоящих мужчин. Ого, спавн в центрі, сразу біля Олі вроде бы, чи як в неї. Чи яке в неї ім'я. Так, пошли сразу баночку добудем, наверное. Так, і в кустики посидим. Сейчас вони будуть йти, і ми їх збриємо. Це, походу, боти, я так поняв. Скоріш за все, так. Це боти. Ну, нічого страшного. Що ви ждете Roblox SCP? Бо можна проголосувати там за следующий видосик у мене в Discord каналі по ссылке в описании в ютубчику. Можна проголосувати як за Майнкрафт, так і за ще щось. Так за стрім можна ще, да. Ой. Ну все, перша победа есть. Давайте йдемо в следующую.
Ох, так, спаун где-то в краю карти. Іслам Роналдо, який там Мортіс, там, ну, таке собі. В принципі, персонажі должны бути легкі. Ну, проти нас сейчас легкі персонажі достаточно. Там Мортіс ізічний там. Ну, всі почти ізічні. Ворон тільки оце може доставити проблем, то що карта, ну, достаточно відкрита в центрі. А так, в принципі, нормально. Ого, ну, банку добуває. Може, він мене не побачив і піде в кусти зараз. Давайте я поки отбіжу тут. Да. От і все, от і допиздився за мною. Все, и друга победа уже есть в нашем кармане. Так, у нас опять той самий спавн. І що-то не везе нам по спавні. Дайте підіжмем. Хай добуває нам баночку. От і все. Дострілявся. Ого. На превеликий жаль, нас закрисив спайк. І плюс два кубка. Так, опять у нас спавн уже другий, так. Ну, в принципі, терпимо можна пограти. В принципі, персонажі теж не дуже сильні, хоча непогані, в принципі, Пайпер. Ну там Пайпер сейчас тут встане. 100% гарант.
Так, лучше отхилюсь. Не стоит рисковать. И Сквика просто заебашил. Так, хорошо. Ну, там Пайпер. Ну, да сейчас когось ульту загасить. Блять, не попав. Це жалко. Сейчас би до Пайпер би підійшов. О. Достану тут удобніше. Жить, просто жить, вона не попаде. От і все. От. От і ти бігалась. Куди вона бігла? Зачем вона бігла до мене? Непонятно.
Now you see how it's done.
И все, еще третья победа. Все, сейчас последняя победа осталась, и офигенно буде. Хоча, знаєте, давайте я запушу, ну, допушу собі до гіперзаряду, наверное. Да, ну, не гіперзаряду, а до хаос цього. Хаос, як он? Хаос стардропа. Точно. Тут все равно небагато осталось, в принципі. Я так считаю. Бля, що вони так стоять, стоять? Генії просто. Мне кажется, вот в кустах точно должен кто-то стоять, в принципе. Блять, не попал. Це жалко. О, пьор. Пишите за пьора. Ага. Понял, понял. Значит, тут типочек.
Ха, їбать ботяра нахуй. Не попав просто в упор. Ага, чо я до нього йду? Він до мене должен йти. От і все. Четверта победа вже у нас в кармані. Ой, я случайно вийшов. Епічний. Пін. Ще один епік. Редкий. Так, давайте подивимося, що мені випаде із Хаостар дропа. Сверхредкий. Сверхредкий 2. Эпический. Мифический. Ну, мифический. Очки сили, очки сили. Офигеть, оце я везучий. Ну ладно. Всім пока. Ролик всего лишь на 10 минут. Ну, маловато, но ничего страшного.